Ви написали, ми зробили. Привіт, гурмани! Львинка вже тут. Сьогодні у нас щось особливе – бургер. Це буде довге, але дуже цікаве відео, адже бургер великий, і львинці знадобиться більше часу, щоб з ним впоратися. Тож приготуйтесь до шоу на дві-три хвилини. Ми продовжуємо тестувати, що подобається львинці, але важливо наголосити, що на нашому виробництві ми годуємо її виключно екологічно чистим продуктом. Хоча тут ми пробуємо різні страви для відео, наша львинка на фермі отримує лише природний корм, без хімічних добавок. Екокорм для того, щоб створити справжній екокорм. З попередніх відео ми вже знаємо, що львинка любить хліб та фрукти. А тепер подивимось, чи сподобається їй бургер з його інгредієнтами – сиром, хлібом, м'ясом, огірком та помідором. Як бачимо, бургер дуже сподобався львинці, і вона повністю його з'їла. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі та запити на нові експерименти для львинки. До зустрічі! Шоу продовжується!